Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня.
Харківське районне управління Прибрав.
А чого ви не підходите до мене? Ви ж мене зупиняли.
Я підійшов, бо мене покликали, зараз складаються адмінматеріали.
То я поїхав?
Ви знаходитесь на мобільному блокпосту, пане водій. Вас було зупинено.
А де це сказано, що тут блокпост? Щось перший раз таке чую.
А де це розпорядження? Є розпорядження коменданта, зараз вам нададуть ознайомитися. Зараз загориться пластик.
Та хай горить.
Машину кину.
А згідно якої статті ви мене зупинили?
Приоткрию, бо капець.
Згідно перебування на мобільному блокпосту.
Це є таке в 35 статті?
На мобільному блокпосту є у уповноважених
Є. Ви уповноважений?
від коменданта.
А ви уповноважений?
Я поліцейський.
Повноважені ми.
Не, подожди. Должен быть от коменданта должен быть полицейский уповноважене лицо.
Я не від коменданта, я не можу бути уповноваженим.
Ну то.
Ми спільний наряд є.
Нет, а я то понял.
Є спільний, да.
Я понял, що ви спільний наряд, ну.
Виконуємо свої обов'язки.
То есть ви мене остановили просто так.
Для перевірки, чи не знаходитесь ви в розшуку.
Знайомий.
Можете ознайомитися з розпорядженням коменданта.
Та що ну, з чим?
Ну, кстати, як тут треба завести.
Каськов район, полковник Старовойтов.
Гарбузина. Це гарбузин, да?
Це ж уже набуто. Не?
Що нам буде?
Ну, це Набутів, а у вас мобільні пости Київ, Городище, Гарбузин, Листвино.
То напрямки. Напрямки,
Напрямок.
А, напрямки.
напрямки.
Дорога називається Гарбузинська.
Це ж район іде
<clears throat> Ну, я вообще не розумію смисла цього. Ну, смисла зупинки транспортного засобу.
Для перевірки.
Ну.
Згідно статті 35 пункту 11. Можете відкрити і почитати, будь ласка.
Вибачаюся, можете не ховати, я почитаю, ще подивлюся, одно стоїмо.
Будь ласка.
Якщо є наявна інформація, яка свідчить про те, що водій або пасажир транспортного засобу є особа, яка самовільно залишена місце утримання військовополонених.
Да, ви їдете по...
Я підходжу під такий.
Ні, їдуть особи по формі. Ми не можемо знати точно.
Далі, переб'ю. Поліцейський зобов'язаний проінформувати водія про конкретну причину зупинки ним транспортного засобу з детальним описом підстав зупинки, визначеної у цій статті.
Да. Я вам повідомив.
Конкретно мені треба зупинка.
335, 35 стаття, частина 1.
Це ж не конкретна зупинка. То це ж не конкретна зупинка. Згідно закону. Інформація є будь-які відомості, дані, які можуть бути збережені на носіях або відображені в електронному виді. Доказ. Ну, ви мене зупинили, значить, у вас повинні бути конкретні докази.
Зараз вас по планшетику проб'ємо.
Є, да.
В смислі по планшетику проб'ємо. Це як, типа? По планшетику проб'ємо.
Ну, може, ви в розшуку, можливо, ні.
Ну підождіть, мене зупинив.
Можливо, ви лишені прав керування.
<laughs> Ні, підождіть.
А?
Підождіть.
Може, ви з ознаками наркотичного або алкоголічного сп'яніння.
Законом. Ні, підождіть. Законом придумана для поліції стаття 35, пункт 3.
Дивіться, ми працюємо, ще раз вам кажу. Мобільний блокпост спільно працює з військовими.
Якщо блокпост, значить ви маєте право, ви должен бути установлений блокпост.
Ні, це у нас мобільний, переїзний.
Ви маєте зупиняти, провіряти багажники і так далі.
Правильно, правильно, правильно.
Ну що тут правильно? Я не бачу тут нічого правильного.
Ну як це ви не бачите?
Взагалі не бачу правильно нічого.
Це ваша суб'єктивна думка.
Дивись, Саша, тут пишуть, який заступає для несення служби, так, в наказі.
Ну то як?
Це ж наказ розпорядження від наказу.
Угу.
Де вписано, підожди, де я читала.
Ну, поліцейський дуже.
Для ось сюди мають право зупинити, на якому це право йде на проведення перевірки документів у осіб.
Ну, ви просто уважно прочитайте.
А у разі потреби проводити потім уже огляд речей і транспортних засобів.
Ну,
Це розпорядження згідно закону.
от і пані військова, вона нас розуміє.
Ну, то да. Ну це для них розпорядження, понімаєш? Це розпорядження для військових.
Але ж там
Ні, це розпорядження для всіх
А мене зупинив поліцейський.
в цьому наказі затверджено, що поліція взаємодіє із третім відділом ТЦК та СП.
громадян. Правильно.
Должен бути його там фамілія. Там є його
Є, ось
Так є його
фамілія?
дивіться, будь ласка.
фамілія.
Унизу
Є посвідчення в нас.
Читайте. Читайте. Ось фамілія. Читайте, будь ласка. Сержант Клименко Олександр Михайлович, солдат Автухов Руслан Ігорьович, сержант Нічай Анатолій Анатолійович і Мельник Вадим Васильович.
є вказано.
Ну, це для мене все одно, це.
Показувати вам уповноважену посвідчення уповноваженої особи?
Ні, мені треба.
Ну, бачите, вам це не цікаво.
Ні, підождіть. Я хочу спілкуватися з поліцейським. Ну він же мене зупинив. Чого ви спілкуєтеся зі мною?
У нас ті самі повноваження є для того, щоб зупиняти, перевіряти транспортний засіб.
Ну якби у вас були повноваження, то ви б зупиняли, правильно?
Ні, ми
У нас є ці повноваження.
В них немає прав.
співпрацюємо разом.
Вони співпрацюють із поліцією.
Розумієте? Ви,
Я розумію.
Ви хочете почитати, ознайомитися із
пане водій, якщо у вас все
Ні, я
посвідченням уповноваженої
добре по військово-обліковим, показали і поїхали собі далі.
не хочу ознайомлюватись. Мені. Ні, ну так.
Навіщо ви?
Ні, ну так показувати, я не показую так просто документи.
Ви не спішите? Ви не спішите?
І ні, я спішу, у мене вдома одна дитина, бо я забрав ось жінку свою військову. Ну, то есть, ну, безпідставна зупинка, це ж це, ну,
Тим більше у вас дружина військова, вона ж цей. Та це не підставно. Не
Ну,
за це є.
безпідставно.
дивіться, ви хочете, щоб ваша дружина частіше вдома бувала?
Ну,
Надо туди людей в армію.
Ну та що?
Знаєте, скільки в нас ухилянтів є?
Ні, він не ухилянт, ви
Ну і ну а я при чому
Ні,
знаєте.
тут?
Ми ж і не кажемо, що
та ми знаємо,
Ну то це
він ухилян.
ну це ж не є проблема.
ваше, ну то це ваше.
Ми зараз ходимо як коло малої дитини і кажемо: давай, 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 покажи свої документи.
Ні, то це все зрозуміло.
Ну то я ж не винуватий, що в нас такі в Україні закони, люди добрі.
Да, вони просто коту під хвост концу.
Я ж не винуватий в цьому.
Чуєте, треба завжди із самого себе починати. От дивіться, у вас елементарно, ви тільки що викинули бичка в вікно.
Ні, я це розумію, ну. І що?
Ну
Я викинув на свою машину.
а куди він упав?
Ну, це моя частна собственность. Я що хочу, зараз сяду на неї, грубо говоря, на хезу. І мені все одно.
Не сядете.
Це моя машина.
Не сядете. Точно не сядете.
Та легко.
Ви взагалі місцеві чи не місцеві?
Яка різниця?
О.
Стартуй, ну, скажи, що все добре ж.
Ну, есть? Есть інформація? Де поліцейський?
Ось він стоїть.
Поліцейський, де ви?
Я тут.
А що ви там?
Він одійшов.
Вона ж не за рулем, якщо що.
Та він просто з туди зайшов.
З другої сторони людина захопила.
Є підстави у мене, згідно, ви назвали мені 11 статтю. Є наявна інформація про мене?
Є військові, які рухаються в автомобілі.
Ну кажіть, інформація є, немає, я поїхав. У мене вдома.
Я кажу, є військові, які рухаються в автомобілі. Перевірили документи, все в порядку.
Я військова.
Ви сказали, що 11 причина зупинка. Ну, ви остановили мене пункт 11.
Пункту 11.
Ви подивіться, яким годом у вас випущена ця книжечка для вас.
Я знаю, яким годом в мене
Ні, це нова книжка.
Нова?
випущена ця книжечка.
Де ви служите?
Кажіть.
О, є.
Бригада охорони, станція метро Берестецька.
Ну, показуйте.
В автомобілі.
Ні-ні-ні, не ця Кролевець.
Пане водій, ви зараз одне
Ну,
А, це
говорите, потім інше.
перевірте в неї документи, все.
батальйон 101.
Ну, все,
Що?
Ні, 101 бригада, у нас батальйон це
зараз вона он військовим пояснює,
Що?
68, ну вже
де вона
Так,
69-й забрали.
служить, все. Ви не військовий, до вас питань у
101 стояла в Києві.
Ну то
мене немає.
Ні, то є Нові Рубльова
я не військовий, до мене в які
Ну,
101, а це 101 Закарпатська
претензії? Все?
я вам питання, які задавав.
ТРО.
А, 101 ТРО.
Да.
Да, ТРО.
Все пишеться на камеру.
Це ви на камеру розумно, да?
У нас також пишеться на камеру все.
Що на камеру?
Медик?
Ну, так поспілкуватися хочете по
У нас теж. Дивіться.
Старший бойовий медик, але перевожуся зараз в інфраструктуру на забезпечення.
закону. Ви у перші дні з'являлися в 10-денний срок, коли почалось повномасштабне вторгнення?
Це нас 7 днів ось відпустили, бо
А яка різниця?
А в законі
Всі тільки на камеру розумні.
батька набряк мозку та в лікарні.
зобов'язані з'явитися в 10-денний.
При сімейних обставинах дуже.
Ну то це мої питання, це ж не ваші питання.
Ну, то ви нормально себе чувствуєте?
Та при чому тут я чувствую себе?
Ну, могли б показати документи і поїхати.
Ну при чому тут я себе чувствую? Я вам просто об'ясняю. Що
Що ви нам об'ясняєте? Ви документи не хочете пред'являти.
при тому, як я пред'являю документи, я потім постійно ходжу, я постійно потім ходжу по судам, понімаєте?
У нас повноваження є законними, а ви шукаєте причину не показувати.
Розумієте? А мені суди, я трачу туди великі бабки, і суди мені відхиляють справи, я бігаю як дурачок.
Там його да.
В нього
Пане водій,
Розумієте?
поліцію і все
пане водій, ви будете ще туди ходити не раз.
Ну.
Я вам це кажу, ви туди будете ходити ще не
Я це місяць
Я.
раз.
стань на облік, стань на облік.
Знаєте чому?
Чому?
Але ж він ні чому
Тому що ви отак, як будете себе вести, ви так будете
Він служить чи не служить?
він не служить, він стоїть
ще ходити туди не раз.
Ну то як я себе веду?
на обліку, але сам дійсності,
Я веду себе по закону.
Дивіться, ми уповноважені особи коменданта.
він
Ще раз я вам представився.
Я веду Я веду себе по закону.
Будь ласка, військові,
Він служив в армії?
ні, не служив.
облікові ваші документи.
Він обмежено придатний.
Да.
Куди він на облік стає?
Я хочу балакати з поліцейським.
У третій відділ це направили проходить медогляд.
Тож в чому проблема стати на облік?
Проблема в здоров'ї, чого він і досі не служить.
Я хочу балакати з
Ні,
Ні, та не
поліцейським.
Та це ми між на
служити його. Я
Пан водій,
свої.
поняв, я поняв.
служить це одне, а
я з вами поспілкувався,
Ну як поспілкувався?
стати на облік.
Ну, ви мене зупинили, а вони зі мною балакають.
я з вами питання, зачекайте, не перебивайте, будь ласка.
Володіта, якби здоров'я було ще нормальне.
Я з вами поспілкувався, ми
І
Ну,
вияснили.
туди тикають, і туди.
він прийшов, його відправили на медогляд.
Що вияснили?
Да.
По даній статті ми вияснили.
Так?
Що по даній статті?
Ми з вашою дружиною поспілкувалися. Працівники, все. Я сказав, у мене до вас,
Вам би я пред'явив би документи, якби у вас була законна підстава.
пан водій, у мене до вас питань немає. Я вам сказав.
Ну, то нема, то я поїхав, все.
У мене нема питань.
Ну то все, до побачення.
Питання є у нас.
У вас нема питання до мене?
Я як
Да, якщо є,
Ну то все, до
Є у нас.
медогляд пройшла.
побачення.
Я за медогляд пройшла.
Поїхали.
А тут їдемо, все.
Сніжана. Да.
Все, все, все.